Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і це відео буде про, в принципі, вашу, можна так сказати, найулюбленішу рубрику. Це виживання на острові. Так що, друзі, сідайте позручніше, беріть чай, печиво, різні вкусняшки, ну а ми починаємо. Для своїх нових підписників я розкажу. Це острів. Він, звісно, чуть-чуть великий, але мене в планах виживати тут і зробити на цьому острові, як це сказати, цивілізацію. Тобто або побудувати якесь місто, або село. Тому що, і до речі, як я сказав на початку відео, що це ваша найулюбленіша рубрика, то, можливо, я трошки помилився, тому що зараз це не так. Раніше я викладав відео з цією рубрикою, і, як це сказати, і вона, ну, всім подобалась, там набирало дуже багато переглядів. Ну як дуже? Для мене це було багато, може, для когось це мало, але для мене це було дуже багато переглядів. І зараз всього там вийшло, по-моєму, 12 частин виживання на острові. І вже під кінець, то там, типа, 11 частина, 12, можливо, помилився, можливо, там більше або менше. Ну, по-моєму, так. І вже там 11, 12 частина, вже якось воно, як це сказати, якось воно вже не набирало. Ну, тобто вже воно нікому не подобалось. Тому я хочу вас запитати, продовжувати мені цю рубрику виживання на острові, чи навіть вже її і не записувати. Ну, коротше, для своїх нових підписників я розкажу. Оце мій город. Тако я тут зібрав врожай, зараз ми будемо його засаджувати. Тут я тримаю вівць. Вівць я тримаю для того, щоб в ось такому будинку, тут, звісно, трошки пусто, тут тільки скрині, багато, три пічки і верстак. Тому що я хочу зробити тут, коротше, килим постелити. Я не знаю, просто позаводив багато вівць. Я не знаю. Ну, в планах поки що килим. Ну, в килим. Що з ними далі робити, я поки що не знаю. Ну, блін, ну я і сказав, що це просто капець. Коротше. Ну що, давайте почнемо щось робити. Ось такий, до речі, у мене будинок. Можете ось так його подивитися. Це дуже простенький будинок, ви можете його побудувати за декілька хвилин. Ну, давайте спершу засадимо город нашій пшеницею, тому що в мене тільки пшениця, я більш мене нічого немає. Я, друзі, навірно, знаю, чому вам не подобається ця рубрика, а все тому, що Ну, якщо взяти, наприклад, там більш популярніших Minecraft, як це сказати, ютуберів, які знімають Minecraft, вони у своїй рубриці виживання можуть за, наприклад, там 10 хвилин побудувати все, що тут у мене є. Тобто, оце все я побудував тільки-тільки за 12 частин, по-моєму. Оце все. А популярний якийсь блогер може це все побудувати за одне відео, навіть більше. Ну, я ще так, звісно, <laughs> не можу, тому що не знаю. Я так не зможу, мені прийдеться дуже довго сидіти, я не хочу дуже довго сидіти, будувати. Так що я буду по частинам отак знімати. Ну, а ви напишіть в коментах, чи продовжувати мені цю рубрику, щоб я знав, чи знімати мені, чи навіть взагалі даже не продовжувати тут щось будувати, строїти, робити. Так, нам ще трошки залишилось тут, в принципі, досадити город і все. Звісно, в планах мене ще збільшити город, ну, але це вже, в принципі, це не так важливо. Ну, мені його хватає. Тільки що мені б не мішало би знайти <clears throat> моркву або картоплю. Тут села ніякого немає, я так би просто би пішов в село, залутав його та й все. Там немає ніяких проблем. І, до речі, покажу, що у мене є. Ой, що у мене є в скрині. У мене тут є желізна броня і саме головне 8 алмазів. Тобто <clears throat> 8 алмазів у мене є. Можна сказати, одна ціль в Minecraft у мене вже ну, як це сказати? Ну, коротше, виконана. Але ми не пройшли тут ще Minecraft. Так. Що ж ми з вами будемо далі робити? Я, в принципі, не придумав ніякого сценарія, що ми тут з вами робити, тому що я просто хотів, якщо чесно, в мене не було ідей, про що відео записати. І я вирішив зайти в цей світ, тому що я сюди реально дуже довго не заходив. І просто хотів у вас запитати, чи продовжувати мені цю рубрику. До речі, зараз давайте вам похожу, покажу острів. Це зараз мене багато нових підписників і, можливо, вони не вірять, що це острів. Коротше, ви скажете, що ти би міг знайти би чуть-чуть меншого острова. Коротше, друзі, я не міг, я шукав такий чуть-чуть поменший острів, щоб, типу, знімати виживання на острові, але меншого я не знайшов. Можливо, можна було якийсь скачати мод або що. Можливо, навіть нема таких модів. Коротше, ну ви, я думаю, ви мені повірили, що це острів. Дивіться, я прибіг на другий край цього острова. Ой.
Ну, коротше, якось так. Можливо, це відео вийшло не дуже сильно цікавим. Ну, просто я не знаю. Як я вже казав, я записав це відео просто, щоб запитати вас, чи продовжувати мені цю рубрику. От, наприклад, ми в цьому відео вже щось зробили, ми ось город засадили. Так що, коротше, мабуть, що будемо завершувати. І ще напишіть обов'язково в коментах, чи знімати мені якісь виживання. Тобто не просто виживання на острові, а просте, я думаю, всім знайоме виживання. Прям, о, дивіться, зараз буде захід сонця. Тому на цьому ми будемо завершувати. Ну що, друзі, на цьому, як я вже казав, будемо завершувати це відео. Так, це відео вийшло не дуже цікавим. Ну, в принципі, я і не думаю, що воно там навіть 50 переглядів набере. Воно максимум 20 та й все. Але от напишіть просто в коменти, чи ви знімати мені взагалі цю рубрику, чи знімати мені якісь вообще виживання, тому що на моєму каналі не було давно таких відео, ну, типа, з рубрикою про виживання. Також, друзі, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там я, в принципі, такого нічого не публікую, тому що там дуже мало підписників. Для декілька людей, я думаю, щось там викладати це, ну, як це? Ну, просто щось викладати це якось. Коротше, не круто, так я вам скажу. Просто не знав, що сказати. Коротше. Ну, якщо там буде багато людей в телеграм-каналі, то, можливо, я щось буду викладати туди більше. А так я тільки публікую, коли виходять нові відео, і, коротше, якось так. Ну що, друзі, дякую за перегляд. Кому сподобалось, можете поставити лайк. Як я вже казав, підпишіться на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі під цим відео. Ну що, всім пока-пока!